Всім привіт! Пропоную вам сьогодні разом зі мною приготувати мариновану редиску. Хто ще не готував такий рецепт, обов'язково спробуйте. Це дуже смачно і ви точно не пошкодуєте. Отже, для приготування ми беремо свіженьку редиску, кріп, синю цибульку, мені вона найбільше смакує, але можна взяти і звичайну, декілька зубчиків часнику, сіль, цукор, перець, можна додати свої спеції, які ви полюбляєте, а також оцет та олію. Олію я беру ось таку запашна нерафінована, на мою думку, найсмачніша. У пучечку зазвичай виглядає, що досить багато редиски, але це за рахунок зелені. Заради цікавості я її зважила, в мене тут 500 грам. Промиваємо її та обрізаємо хвостики. І що ми робимо далі? Тепер нам потрібно відбити редиску. Беремо звичайний молоточок і ось так. І ось так її трошки розтискаємо. Це для того, щоб вона краще промаринувалась. Звичайно, можна взяти ніж і просто розрізати на частини. Перекладаємо у ємність, в якій будемо маринувати. У мене це ось такий пластиковий контейнер. Далі нарізаємо кріп та на тоненькі напівкільця цибульку. Два зубчика часнику я тру на ось таку маленьку терочку. Додаю пів чайної ложки солі, чайну ложку цукру, трошки чорного перцю і не забувайте про свої улюблені спеції. Столова ложка оцту та 3 столові ложки соняшникової олії. Це настільки гарно та ароматно, що хочеться куштувати вже. Але маємо терпіння, закриваємо контейнер кришечкою і відправляємо на годинку у холодильник. Приготуйте цю смакоту і ви поділіться рецептом зі своїми друзями. Нехай вам смакує! Па-па!